Вони були свідками найбільшого щастя, а стали свідками найбільшого болю. Подружжя з Одеси Костянтин і Влада Ліберови. До повномасштабного фотографи Love Story, після документалісти.
Безпосередньо 24 лютого, при тому, що в нас було все готово для того, щоб виїхати за кордон, і наші друзі нас чекали вже на кордоні з Молдовою. Тобто все було готово, ми просто зрозуміли вдвох, що ми не можемо, не хочемо їхати, і ми просто повернулись додому, нікому нічого не кажучи, і так вже залишилися, а вже десь, мабуть, за тиждень робили перші світлини, і десь за 2-3 тижні вже почали їздити по містах України.
Ми на початку займалися волонтерством, тепер робили якісь маленькі місії, комусь щось завести, комусь щось допомогти. І одна з місій у нас була, як ми називаємо це, поїхати на вокзал, там була кімната відпочинку, завести якісь іграшки для діточок. І тоді Влада просила мене взяти з собою камеру, бо все ж таки ми фотографи. Якось так вийшло, що я пішов і зробив репортаж, як чоловіки стоять на пероні, а їх жінки і діти останнім евакуаційним потягом їдуть на захід України.
Ми чесно думали, що зараз росіяни як побачать, ми покажемо, ще хтось покаже, вони всі побачать, прості люди, вони це зупинять. Ну, звісно, ми помилялися.
Світлини, які ніколи не хотіли б робити, та війна внесла свої корективи. Вони все ще фотографують людей та їх емоції, але вже не у сімейний фотоальбом, а фіксують воєнні злочини Росії для світу і для нащадків.
Це дуже небезпечна робота. У мене є поранення на даний момент, тобто на нас вже безліч контузій. Ми робимо це тому, що ми віримо в те, що це необхідно. І якщо ми зрозуміємо, що ця діяльність більше не корисна, ми просто підемо мобілізуємося і все.
Ліберови кажуть, починалось усе інтуїтивно – куди їхати і що знімати. Жартують, що навіть сестра ворожила, куди ліпше вирушити того чи іншого разу.
Моя сестра, в неї в якості там хобі, захоплення, вона вміє гадати на картах Таро, і інколи буває таке, коли ми прям дуже сильно в чому сумніваємось, я кажу: "Поля, кинь розкладик".
Та куди б не приїхав, ти все одно станеш свідком людського горя. Так було і з цим фото. Їх зробили Ліберови у партнерстві з програмою «ВрятуйКінцівку».
Ми працювали з фондом в київських шпиталях, в операційних. Це неймовірно те, що вони роблять.
Потім ми особисто познайомилися з Сергієм, і нам насправді дуже імпонує те, чим він займається. Тобто це людина, яка буквально рятує кінцівки людям. У нас зараз в Україні, ну, в принципі, не тільки в Україні, це вже по будь-яким такмед-стандартам, стандартам НАТО, в принципі, дешевше, швидше відрізати кінцівку, поставити протез і закрити цю сторінку.
Цей фонд все ж таки він бореться за кінцівку, робить внутрішнє протезування, що в нас насправді в Україні мало хто розуміє, мало хто робить, але по факту людина може бути з перебитою кінцівкою, але її не відрізають і ставлять протез, а збирають кісточки все всередині, ставлять внутрішнє протезування, і людина буквально з новою кінцівкою.
Це та робота, яку, можливо, так вона не кидається в очі, але це сотні, тисячі врятованих буквально життів.
Тому ми насправді дуже радимо донатити на фонд «Врятуй кінцівку».
Невдовзі це буде легко зробити майже в кожному ресторані чи кафе України. Ліберови надали свої фотороботи для створення костерів, які за донат можна буде залишити собі. Так майстри фотографії і власники закладів долучились до загального збору на підтримку програми «ВрятуйКінцівку».